Добрий день всім, любі друзі! Ось така маленька, гарненька посилочка прийшла е, до мене з Вінниці. Я з дівчинкою списувалася за зелененьких равликів, вентрикоз. І ось якраз з яєчок вилупилися ті равлики, я вже про них забула думати. І тут смс. Вам потрібні равлички? І я з великим задоволенням хочу зараз з вами розпакувати цю посилочку. Ось так вона запакована. Тут написано вентрикоза леуцист десятого нуль сьомого, а відправлені двадцятого нуль сьомого. Бачите, зараз ми глянемо, розкриємо їх. Гляньте, які вони гарнюсики. Спочатку оці панцирі у них коричневенькі, а потім уже з віком, ось бачимо, вже зеленіють. Гарні панцирі такі у них кругленькі. Дивіться, скільки їжі їм запаковано. Все таке вологе. І тут ось дуже будемо за ними споглядати, як вони ростуть, які вони будуть зелененькі, потім відео зніму. Всім гарного настрою, до нових зустрічей, друзі!